Ось ці два пінгвіна порівняй. Тут скільки рибок у ньому?
7.
А тут?
5.
І чого більше? Став знак. Ну так став знак тепер, як ми ставимо?
Здесь.
Куточком до меншого. Куточок до меншого. Так, молодець.
Це дитяча точка «Спільно». Тут є все необхідне для розвитку малечі – фарби, олівці, пластилін та іграшки. Під час групового заняття з дітьми не тільки вивчають нове, а й повторюють пройдений матеріал. Наприклад, зараз в рамках підготовки до школи пригадують вивчені цифри, рахують, відгадують загадки, а ще вчаться писати цифру 4.
У нас було заняття з підготовки до школи, де ми повторювали вивчену літеру П, вивчені цифри і вивчили нову цифру, цифру 4. Вчились її писати, споглядали, які предмети у нас оточують, яких завжди по 4, розвивали мовлення, ну і різні такі вправи виконували на закріплення вже вивченого матеріалу.
І ми проводимо групові та індивідуальні заняття для дітей. Це ігрові, розвивальні, арт-терапевтичні. Також у нас проходять заняття, як ви сьогодні бачили, з підготовки до школи. Також ми зустрічаємося з батьками тут на зустрічах групи взаємопідтримки. Поки дітки займаються своїми тут заняттями, ми у сусідній кімнаті проводимо зустрічі.
Ольга – одна з тих, для кого Запоріжжя стало новим домом. Родина виїхала з Василівського району і вже рік як живе в обласному центрі. Каже, щойно дізналася про роботу дитячої точки «Спільно», одразу почала приводити сюди свою донечку. Дитина, зокрема, відвідує заняття з підготовки до школи.
Дитина завжди виходить звідси з якимись знаннями, з якимись навичками. Їй дуже тут подобається ліплення. От у них це фішка така, от вони сидять на розвивальних заняттях, в них завжди щось вони ліплять пластиліну, вона завжди поробки якісь приносить додому. Дуже подобається підготовка до школи, букви, цифри, віршик, кожного разу вивчаємо новий віршик. І подобається сама її атмосфера, педагоги, вона з радістю сюди біжить.
Проєкт «Спільно. Соціальні послуги» створений для посилення соціальних послуг громаді, яких потребують родини з дітьми, особливо зараз в умовах воєнного стану. Реалізується він на базі Запорізького міського центру соціальних служб за підтримки ЮНІСЕФ. Проєктом передбачена допомога сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, як запоріжцям, так і вимушеним переселенцям.
Наше місто прифронтове, тому більшість закладів працює дистанційно. У зв'язку з чим у дітей немає можливості спілкуватися, перебувати в колі друзів, самореалізовуватися. Саме задля цього створено було дитячу точку «Спільно», де фахівці соціальної роботи, психолог, соціальний педагог проводять різноманітні заходи, спілкуються з батьками, з'ясовують їх потреби. І, якщо потрібно, надають допомогу інформаційну або психологічну одразу. Якщо виникають потреби, перенаправляємо до тих структур, які допоможуть вирішити інші питання.
У дитячій точці «Спільно» заняття проводять не лише для дошкільнят, влаштовують тематичні заходи і для школярів. Всі вони спрямовані на здобуття нових навичок, а також на подолання тривожності та стресу під час війни. Якщо в родин немає можливості звернутися особисто, працює мобільна команда «Спільно», де фахівець і психолог також готові проконсультувати з тих чи інших питань за місцем проживання, надати необхідну інформаційну, юридичну та психологічну допомоги. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.